Любі діти, уважно прослухайте текст та дайте відповіді на запитання. Лось. Якийсь чоловік, уже підстаркуватий, ішов через зимовий ліс. Це був лісник, котрий подався в обхід, щоб оглянути своє господарство. Був початок березня, але весною ще не пахло. Злежаний сніг порипував під валянками, тугенький морозець обпікав щоки, підстаркуватий лісник проминув гурт молодих ялин. Вийшов до засніженої річечки і вкляк. Він угледів, що неподалік на березі лежить, впавши на бік, великий рогатий лось, а йому в шию вчепився вовк. Мабуть, попадали вони щойно, а перед цим у них кипіла боротьба. Обоє, лось і вовк, помітили людину, а тому на мить позавмирали, стежачи за нею. Тоді лісник підніс угору дубову палицю і, погрозливо замірившись, пішов уперед. Вовк іще якийсь момент тримався зубами за лосеву шию, далі відпустив її та прожогом метнувся на лісника. Не встиг той навіть опустити палицю вовкові на голову, як вовк важким ударом свого тіла звалив його на сніг і вже почепився зубами, та лісникові пощастило обома руками вхопити вовка за шию. Намагався здушити звіра якомога сильніше, але вовк дряпав його пазурами, викручувався. Це був дужий і хижий звір. Лісник відчував, що сила полишає його, що за мить другу вже не зможе боротися з напасником. Та ось із лісникових рук щось миттєво вирвало вовка. Оторопілий лісник звівся, думаючи, що вовк, мабуть, знову кинеться на нього, і побачив лося, що підскочив до вовка, вдарив його рогами і знову підкинув вгору. Так ось хто мене врятував, подумав лісник. Я вступився за нього, а він за мене.
А лось, який убив вовка, побіг уздовж берега і незабаром сховався поміж деревами. Лісник підібрав на снігу свою палицю і, все ще побоюючись, сторожко підійшов до вовка. Торкнув його палицею – мертвий. Що ж, сіроманцю, важив ти на чуже життя, позбувся свого? Лісник узяв вовка за задні лапи і потягнув додому. Вовча голова поверталася то в один бік, то в другий, ніби ще хотіла злякати когось в лісі своїми ощиреними зубами. А лісник поглядав між дерева, чи не побачить безстрашного лося, що врятував йому життя. Євген Гуцало. Прослухавши текст, дайте відповіді на тестові запитання до тексту. Перше запитання. Хто йшов через зимовий ліс? Мисливець, діти, лісник. Куди йшов лісник березневим ранком? На полювання, на прогулянку, оглядати лісове господарство. Кого побачив лісник біля засніженої річечки? Велику пухнасту лисицю, лося, якому в шию вчепився вовк, двох зайців. Що зробив лісник? Вступив у двобій з вовком, повернув у інший бік, застрелив вовка. Як вовк зреагував на лісника? Кинувся на нього, залишив лося і кинувся втікати, продовжував сутичку з лосем. Хто врятував лісника від вовка? Мисливці, лось, вірний пес Рекс.